Дякую.
Шановні народні депутати, шановні українці! Доброго дня, пане Президент! Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили виступи.
Пане Зеленський, ви можете скільки завгодно призначати своїх друзів, знайомих на керівні державні посади, але ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко.
Заспокой. Заспо... Що це відбувається?
Зеленський, виявляється, толерантний до того, що керівник Офісу Президента є головний корупціонер в державі.
Мы уже выяснили, Дима пять, Дима пять, послушай, Дима пять вернул, это не вопрос. Это не, это, это.